Так, <clears throat> от і настало перше січня, новий рік наступив, <laughs> пора підбити підсумки за попередній рік. Хто не знає, я почав інвестувати в попередньому році, в двадцять п'ятому, а навіть не з початку року, а десь якраз в лютому, всередині лютого, коли Revolut якраз почав створювати рахунки українцям в Україні, і тоді я запригнув в той райончик. Ну, зараз знаємо, що сумні новини. <laughs> А якраз в лютому, до речі, я щось тільки зараз це зрозумів, в лютому двадцять шостого будуть прикривати рахунки українцям в Україні, тобто рік часу, по суті, функціонували, то вже таке. А відповідно, прийшов час підбити підсумки свого першого року. Ну, по суті, трошки менше, ніж рік, там одинадцять місяців інвестую, але допустимо, що це вже рік прийшов. А, і з першого січня вже будемо новий рік е, починати трекати. Е, відповідно, хочеться підбити підсумки. Е, зараз ну, оглянемо всі акції, які в мене є в портфелі, чуть пізніше. Глянемо спочатку загальну картину. <clears throat> За рік, за рік, за рік. Грузись, братанчик. Так, за рік часу. Я тут в бенчмарках вибрав ес енд пі п'ятсот, NASDAQ і к'ю к'ю к'ю. А для порівняння, тобто в мене портфель за цей рік часу заперформив майже на тридцять відсотків. Як бачимо, я сто тисяч рівно завів, як я і планував до кінця року завести сто тисяч своїх, виводив нуль доларів. І, ну, тобто, така історія. А зараз в мене, тобто я от чекав спеціально, щоб ринки закрилися офіційно, бо вчора ще був торговий день, ще був постмаркет, то могло би там вверх-вниз трошки пригати. Це вже, по суті, остаточна ціна на кінець року, остаточна вартість мого портфелю. Це сто двадцять тисяч чотириста один долар сімдесят шість центів. Тобто, скільки я закинув сто тисяч, двадцять тисяч чотириста в мене наперформив мій портфель за рік часу. Це мій поточний результат. От. Ну, це більше, ніж ес енд пі п'ятсот, це ес пі ай. ес енд пі п'ятсот там тринадцять, в мене майже тридцять, тобто в два з половиною рази краще, краще, ніж, ну, тобто бачимо, що доволі добрі результати, особливо враховуючи, що я початківець, в мене попереднього досвіду інвестування а фондовий ринок взагалі не було, тому це прям вау. А можна глянути перформанс більш детально по місяцях. А тут доволі цікаво, тобто бачимо, що в мене в січні були нулі на табло, бо я почав тільки в лютому інвестувати, і далі <laughs> я почав інвестувати якраз в той момент, коли все падало, там десь оці від Трампа приколдеси, але я, ну, в мене, я бачив офіційно, що, ну, перші відоси, хто спочатку слідкує, можна побачити, що в мене портфоліо просідало, але я кожного місяця потрошки щось докупляв, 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 був в мінусах, мінусах, і тільки от тут в червні якийсь плюс почав виходити, в піку було вже більше тридцяти відсотків, тут бачимо, навіть майже тридцять два відсотки було в листопаді. До кінця року була чуть-чуть просадочка, але ну, все рівно незначна.
Тому, в принципі, мене все дуже задовільняє. Навіть якщо ми подивимося от ці місяці, а коли були в мінусах, все рівно в мене було там мінус два, а оці індекси, ну, ес енд пі п'ятсот, дайте ес енд пі п'ятсот хоч був близько, але все рівно були більше в мінусах, ніж я. Тобто для мене це сигнал, що, напевно, все-таки хороші компанії купляв. І навіть в моменти просадки в мене отут було, до речі, більший в мене мінус, ніж в ес енд пі. Два місяці було підряд, так. От, і тут зразу, тут мінус три було, у мене вже майже зразу ж в плюс вийшов. От, і все. Тобто, по суті, тільки два місяці в мене було гірше, ніж ес енд пі з більшою просадкою, і далі все, все було вже краще. Ну, от така історія. А, мама-мама. Повернемось назад. Що тут ще цікавого можна побачити? А, так, ну, найкращі перформери. От ця інформація, вона вроді прикольна, але подивимося, це вже будемо дивитися по ходу п'єси далі по конкретних е, цих. Бо тут показує, що перформер Amazon, Google, United Health. А, ну, <laughs> це все дуже відносно. Так, ну і бачимо, що в мене, крім того, що портфель зріс, в мене було виплачено мені триста вісімнадцять доларів дивідендами, то, власне, оскільки акцій ніяких не продавав, але з дивідендів треба буде все рівно сплатити податок, я буду в цьому році е, подавати першу декларацію, ну, по інвестуванню, і, власне, треба буде з дивідендів сплатити податок. А, от, це загалом все. Тепер йдемо, проглянемо взагалі, що в мене в портфелі і що, що тут себе як показало. А, насправді компанії Apple, що тут у нас є? А, ну, Interactive Brokers це взагалі подарований, здається, взагалі не купляв. А Apple, Johnson Johnson, N... навіть Nvidia, Procter Gamble, це я купляв взагалі там перші місяці інвестування, нам чат джі пі ті радив. Це такі провірочні, я їх продавати не хочу, але особливо я на них теж ставки не роблю. Тобто ми бачимо, що, ну, їх тут мала кількість акцій, вони глобально там на мій портфель, ну, не впливають. А тому таке. Насправді Microsoft мало акцій, але я їх насправді хотів докупляти, але для мене все-таки, ну, дороговато, там майже по п'ятсот доларів купувати, тому, ну, є і є, скажімо так. А, так, подивимося тепер, що в нас взагалі, як себе показало. Насправді Apple, я якихось ставок не роблю, я купив там на дві тисячі от провірочних акцій, дало плюс шістсот доларів. Супер, кайф, класно. Але я багато разів відоси говорив, я якихось суперставок на цю компанію не роблю, докупувати акції теж, ну, не планую, тому що я користуюсь технікою Apple, там MacBook кожного дня працюю, iPhone <laughs> кожного дня під руками, десь мав там ще годиночок їхній і так далі. Техніка класна, якісна, стабільна, але в моєму розумінні, ну, в мене немає розуміння, за рахунок чого вони мають різко вирости, так? Тобто я не бачу, щоб вони там працювали над якимось вау-вау-вау, там технологіями, що воно може там ікси якісь для компанії дати, і я можу там якесь теж кушика чуть-чуть зірвати. Класна техніка, все класно, але ну, це більше як якийсь захисний, напевно, в моєму розумінні актив, ніж для заробітку грошей. Amazon. Моя любов, моя надія, але поки що в цьому році вони себе, ну, скажімо так, мене не розчарували, але якихось мені надприбутків теж не принесли. Тобто, як бачимо, я там трошки більше сорока тисяч доларів інвестував, вони чотири тисячі дали за рік. Ну, це вроді не хороший, непоганий результат, але, ну, це не так багато насправді. А навіть якщо відсотковий, а, відсотки брати, тобто навіть той самий Apple, на який я взагалі ставок не, не роблю ні нічого, то, в принципі, відсотково вони дали більше, ніж, по суті, в мене а, дві тисячі інвестовано, шістсот, тобто це скільки там, тридцять відсотків майже дало. Тут у нас десять, там, єле-єле Amazon, хоча десять відсотків мене теж влаштовує. Але, ну, якщо порівнювати, то типу таке. Але я все, все ще вважаю Amazon класна компанія, не бачу причини його там продавати, розчаровуватися. Кльова компанія. У мене є серія з шортсів, чому я вважаю, що це кльова компанія, які мені проекти з Amazon подобаються. Тому е, Amazon двісті акцій закруглив. Велика алокація в моєму портфелі. Поки що я не планую його докуповувати до моменту, поки е, він там, якщо щось станеться, просяде нижче моєї середньої е, ціни акції в портфелі, тільки тоді буду докупляти. Поки що не планую Amazon рухати, буду докуповувати інші акції, розмиваючи алокацію Amazon в портфелі. Компанія класна, але поки що грошей принесла небагато. Alibaba, Baidu – це дві компанії китайські, які я вирішив в кінці року, вже в грудні докупити, там на незначну суму, там от по дві з половиною тисячі приблизно кожну. А я, мені цікаво в китайський ринок попробувати інвестувати. Я думаю, що я продовжу цю акцію ще в двадцять шостому році незначними частинами. Це просто подивитися, як воно буде. Тому поки що якісь там супер аналітику давати, ну, поки що не зрозуміло, так? Тобто воно навіть місяць часу ще не знаходиться в моєму портфелі. Бачимо, що так Alibaba поки що мінуснула двісті, Baidu плюсанув сто, ну, коротше, в нулі, <laughs> скажімо так. А нічого поки що аналізувати неможливо. Google. Google, моя квіточка, моє сонечко, <laughs> найбільше грошей в портфелі мені принесло. Незважаючи на те, що я двадцять тисяч інвестанув, це в два рази менше, ніж Amazon. Отримав десятку, це в два з половиною рази більше, ніж Amazon. Тобто інвестували вдвічі менше, отримали в два з половиною рази більше. Ну, таке.
Загалом дуже радий. Сподіваюся, що в них теж все буде добре, компанія хороша. Сподівання, що всі перестануть Google користуватися, всі підуть в чат G P T, е, потенційно. А, ну, не, не, не зовсім справились, тобто Google собі знайшов свою нішу і продовжують пиляти. Радий за них, класно. Interactive Brokers, як я казав, це подарункові акції. Те, що я зайшов на Interactive і завів там якусь суму коштів, тому дали, є, є та й добре, як то кажуть. Johnson Johnson аналогічно, це провірочно. Мені цікаво спостерігати за Johnson Johnson і Procter Gamble, бо коли весь ринок падав, от ці місяці перші мої інвестування Johnson Johnson і Procter Gamble, вони там були в мінімальних плюсах, в нулі, тобто вони <laughs> в районі нуля і тусять постійно, весь рік, по суті. Там плюс, плюс сто, мінус сто, плюс двадцять, мінус двадцять, ну, коротше, тобто от такі компанії цікаві. Стабільні, напевно, але, знову ж таки, це не для інвестування якихось прям примноження коштів. Це отак для стабільності, напевно, можна брати. Київстар, наше сонечко. Я теж їх купив, як в перший же ж місяць, мені здається, в серпні вийшли е, на фондову, фондовий ринок. А я їх зразу ж купив, потім ще докупляв разок. Е, в, здається, чи в грудні, по-моєму, в грудні ж там ціна їх була вже і чотирнадцять, і п'ятнадцять доларів, зараз трошки менше тринадцяти. А я насправді не сподіваюсь, тобто не роблю там якісь суперставки, що вони там іксануть, ікс десять, ікс сто, ікс п'ятсот. Ну, <laughs> скажімо так, хочу мати нашу компанію, я вірю, що вона хороша компанія, сам користуюсь послугами Київстара там з дві тисячі сьомого року чи щось такого плану. Тому, в принципі, хотів мати в своєму портфелі, трошки підкупив, класно. Якщо будуть, знову ж таки, якщо ціна акцій буде сильно просідати, я думаю, що, можливо, ще докуплю. А так, дивимося. Тобто, в принципі, я десять тисяч інвестував, майже сімсот доларів зараз плюс. Нормально, нормально. Microsoft. Вважаю, хороша компанія, але для мене трошки дороговато. Тобто я п'ять акцій купив, плюс там триста сорок доларів заробив. Добре, супер. Компанія хороша, хороша, для мене дороговата. Було б вони теж в районі там двісті доларів, двісті п'ятдесят, як той самий Amazon, Google торгувалися в той час, коли я докупляв, я би і з кайфом Amazon, ой, Microsoft докупив, вважаю, хороша компанія, класна, але для мене дороговато. Nvidia, <laughs> компанія Hype, все ще, я знову ж таки докупляв її, бо я вважаю, що компанія нормальна, але знову ж таки, як бачимо, в мене всього дві тисячі доларів, тобто я там супер якісь там ставки на Nvidia не роблю, але знову ж таки продавати її, бо Amazon, цей ей ай хайп і так далі теж не планую. Компанія нормальна, але докупляти акції, знову ж таки, не планую, хіба якщо воно там дуже різко там в рази впаде, то можливо чуть підкуплю, а так, ну, швидше ні, ніж так. Про Procter Gamble я вже казав. United Health. Компанія така найбільш, напевно, неочікувана для мене ж в моєму портфелі, бо А, ну, це все, як ми бачимо, типу, full технологічні, телеком, туди-сюди. Це прям healthcare вже пішов. І компанію знайшов я майже випадково з чатом G P T перші місяці е, інвестування свого. Я коли хотів щось додати ще в свій портфель, я не знав, що, я просто через чат G P T і е, відкрив список S and P п'ятсот, подивився, які там компанії входять в S and P п'ятсот, і просто перебирав те, що мені подобалось. А, ну, що було більш-менш зрозуміло, що менш зрозуміло, дивився, які там статистики і так далі. І побачив компанію, яка там коштувала в, в якийсь момент там шістсот з чимось доларів, потім впала до трьохсот. Почав там з чатом G P T досліджувати причини, і мені здалося, що, ну, в моєму розумінні, скажімо так, компанія все ще хороша, має хороший потенціал. Я такий, ну, блін, Healthcare, я розумію, що, бо я працював багато з healthcare як айтішник, що там у них з точки зору держави нормальна підтримка, там дуже великі фінанси крутяться, плюс я там нагуглив, що United Health тоді на той момент там щось сто тисяч працівників було, чи що, тобто це гігантська машина, я такий, ну, е, в той момент, що я докупляв, там перший раз по триста доларів, потім по двісті шістдесят, що вроді докупляв, щось таке. А, і, ну, нормально перформить. Чи докупляв би я ще? Насправді так, якщо вони б знов там менше трьохсот, напевно, впали, чи щось такого плану, може, й до двохсот п'ятдесяти, ще би докупив, а так, ну, не планую. От, і, в принципі, все. Тобто вони, як бачимо, теж я інвестував чотирнадцять тисяч, дали дві двісті, нормально, нормально, враховуючи, знову ж таки, краще, ніж мій Amazon, враховуючи, що я гроші інвестував втричі менше, а дали всього вдвічі менше е, коштів, чим Amazon. А тому от така стата, тобто на даний момент в мене в мінусі <laughs> тільки Alibaba, мінус двісті, враховуючи, що я їх купив <laughs> менше місяця тому. А, і що це? Procter Gamble мінус сто доларів. Ну, як я казав, типу, вісімсот інвестував, мінус сто, насправді таке. Тобто вони ростуть, падають туди-сюди. Загалом все супер класно. Я навіть не очікував, що такі результати можуть бути. Але я, знову ж таки, я не вважаю, що там якийсь суперексперт. Зараз не буду вам там ніякі курси е, по інвестуванню і так далі продавати. Я не вважаю, що там якийсь супергуру знаток інвестування. Просто трошки повезло з таймінгом. А коли я почав інвестувати, тобто я, по суті, перші гроші почав заводити, потім ця вся, е, ну, вся історія з Трампом почалася, що ринки просіли, я, відповідно, що там чуть-чуть заводив свої перші гроші, закупляв акції, відповідно, по низах. Тобто просто, ну, <laughs> це, це не через мої геніальні якісь муви, просто так <laughs> співпало. Я вважаю, що з моєї сторони я добре що робив, що я на якісь там суперхайпові історії не вівся, там якісь Тесли не закупляв, Палантіри. Е, були моменти, коли я думав оборонку закупляти, типу, радий, що я на всякі такі хайпові штуки не байтився.
А, радий, що я не робив ніяких зайвих мувів, типу там купи-продай, зараз ми на хаях, а давай продамо, потім закупимося. Мені це не подобається, ця історія. Як бачите, я просто нуль доларів продав за весь рік, тобто я просто закупляю, закупляю. А, тому от така історія. А, чи будем, ну, напевно, що така міні-помилочка, це, напевно, що Amazon не варто було аж до сорок плюс відсотків роздувати, хоча, знову ж таки, компанія хороша, я в неї дуже вірю, в мене дуже великі сподівання на неї, а, але, ну, напевно, що чуть-чуть можна було, знову ж таки, в моменті там, хоча, блін, Google мене теж багато, не знаю, може, може і все окей. От. Тому в наступному році я буду менше вже інвестувати, я планую там трошки коштів собі кеша назбирати там на ремонт, мені потрібно буде і так далі. Тобто я планую десь по дві тисячі інвестувати, але тут ще момент з Revolut зараз е, підійшов, що його там прикриють, і мені треба буде собі придумати і зрозуміти, як я буду далі тепер кошти заводити на Interactive Brokers. Можливо, я, можливо, я не знаю навіть, от січень-лютий, мені треба буде зрозуміти для себе, як я буду туди кошти заводити. Тобто перший місяць, окей, в січні я просто з Revolut, у мене там якраз є там дві чи три тисячі е, готівки, я їх просто буду виводити. Я надію, що вони дозволять ще на Interactive Brokers вивести кошти. От, а далі треба буде придумати якийсь шлюз, <laughs> а кудою, як а, адекватно ці гроші сюди заводити. От, планую десь по дві тисячі інвестувати в місяць. А, подивимося, що в нас буде в наступному році. Знову ж таки, якихось супер а, планів таких нема, high level. Тобто я планую, знову ж таки, чуть-чуть Китаю докупити, напевно, і далі буду дивитися, що відбувається. Тобто, якщо будуть якісь просадки того, що в мене в портфелі, круто. А, якісь супер нові позиції на даний момент в планах нема докупляти. Тобто Китай, навіть якщо, то я буду швидше за все десь там Alibaba, Baidu, а, може якийсь Tencent чи щось таке. Тобто там, ну, одну-дві компанії я не планую роздавати портфель для купи компаній. По-хорошому, напевно, для підчистки можна би було там якісь оті самі Johnson Johnson, Procter Gamble е, попродавати, щоб воно не муляло око, але загалом є, хай, хай лежить, воно мені не заважає, грубо кажучи. А, от, тому от такі, такі плани, така історія, такий у нас результат. М. Якихось суперсподівань, що там на наступний рік буде плюс тридцять відсотків, плюс двадцять відсотків, в мене немає. Тобто впаде, навіть якщо впаде все там, от зараз сто двадцять тисяч, в мене портфель сто інвестований, якщо навіть впаде до шістдесят тисяч вартість портфелю, для мене це, знову ж таки, якоюсь трагедією не будуть. Я інвестую ті гроші, які я можу тримати і чекати, поки вони там відростуть, навіть у випадку падіння. А це не ті гроші, які я там буду через е, місяць, два, тиждень, півроку, навіть рік знімати для того, щоб купити собі їжу.
Тому в, в тому плані я окей. Просто я вважаю, що в мене тактика така стратегія, що я купую тільки ті компанії, які я вважаю хорошими, класними, незалежно від того, чи зараз там хайп на ей ай, чи не хайп на ей ай, той самий Amazon. Для мене це компанія не про ей ай хайп, тобто вони були класними, крутими і до ей ай хайпу. <laughs> І зараз я впевнений, що якщо там хайп на ей ай спаде, вони будуть все ще класними, заробляти нормальні бабоси. Аналогічно з Google, наприклад, аналогічна історія. Там зараз добавиться в Google, а нормально він почне ще заробляти на роботаксі, там на Waymo. Amazon, я сподіваюся, що в них теж там все добре піде із роботаксі, із супутниковим інтернетом. В них двадцять шостий двадцять сьомий рік має, ну, якщо вони все по таймінгах встигнуть, має ця вся історія запуститися. Тобто, да, вона спочатку буде в мінусах, але, ну, якщо в них вдасться це все запустити і починати масштабувати, то це на перспективу прям супер класно. А, от, тому це прям компанія зовсім не про ей ай хайп, е, ну, і не монопродукт якийсь, грубо кажучи, монопроект, умовно, як Apple, так? Тобто вони кращий iPhone випустять з кращою камерою, більшою чи меншою діагоналлю. <laughs> Ну, всі ми розуміємо цю історію. Краща батарея, краща камера, все краще, краще ей ай, краще, блін, не знаю. А, самі знаєте, оця вся історія, але, в принципі, чогось супернового, екстра нових проєктів, продуктів я, принаймні, не знаю, чим вони займаються, ще таким, що може теоретично дати буст. Тому от така історія. United Health так само. Здоров'я, що б там не було, <laughs> а, криза не криза, здоров'я завжди важливо. В Америці це супер величезна галузь, яку держава підтримує, навіть якщо якісь проблеми там в компанії. Тому я думаю, що з United Health у нас буде теж все окей. Тому от таке в нас overview, такий результат. Можете, хто інвестує, також поділитися своїми результатами, якщо хтось вже собі, от так само, якщо ви інвестували через з українських карток на Revolut і потім з Revolut на Interactive Brokers, і ви вже собі придумали, як ви будете після закриття рахунків ці, ці самі операції проводити, можете поділитися. Мені насправді це зараз цікаво і актуально. От. А наразі все. Тобто я планую десь от в січні, ну, я думаю, що буду так виводити кошти, які є з Revolut сюди, і щось підкупимо. А там далі вже аж в лютому буде відос, напевно. От. Тому все. Чекаю ваших якихось коментарів, порад. Якщо ні, то теж <laughs> нічого зі мною не станеться. А, все, всім па-па.